Хочеш побачити систему зі скляних труб? Тоді зараз покажу. Система фільтрації жиру, відділення жиру від води. Ця система йде з барів, ресторанів, кухні. Фільтр грубої фільтрації проходить. Тут відділяється грубий жир і вода. Значить, жир піднімається догори, перетікає сюди, вода залишається і викачується у каналізацію. Далі жир проходить сюди, компресор качає воздух, через такий воздух фільтрується, роздрібнюються частинки воздуху. І так само жир, весь жир піднімається догори, перепливає в наступну, грязна брудна вода спускається. І так ще раз, ще раз і ще раз. І тоді уже жир проходить сюди в цей резервуар, і цей резервуар викачує, під'їжджає на дворі машина, підключає шланг, там є ключ, і запускає оці насоси. І насоси викачують весь жир в машину догори. А ця вода, що тут залишилася кінцева, перекачується трубкою, трубкою, трубкою догори на самий початок і ще раз проходить фільтрацію. Отака система жировідділення. Кому цікава така тема, підписуйтесь, буде ще.